Здавалося б, останній літній суботній день, і всім би треба відпочити. Та от близько сотні сумчан, які стали учасниками форуму, думали інакше. Саме зацікавлені слухачі та чудові спікери виявились рецептом вдалого компоту. Чому ж саме така назва? Організатори пояснюють по-своєму.
Ми генерували, ми перебирали якісь їстівні речі, <laughs> хотіли назвати борщ, потім зрозуміло, що це якось занадто примітивно, назвали компот, але насправді в слові компот з двома «м» англійськими ми так зашифрували точно слово ком'юніті, це те, що ми хочемо сформувати з цього заходу. І друга частинка pot, окрім як potential, потенціал, нам більш нічого не прийшло в голову.
Серед спікерів форуму чимало сумчан. Вони з радістю передавали досвід, як звичайну ідею перетворити в цілий механізм, який неспинно працюватиме.
Я очень люблю общаться с людьми, которые творческие, которые думают, которые не боятся эти идеи высказывать. Поэтому я думаю, что-то из этого интересное получится. Я надеюсь, что я тоже кому-то, не только тем, кто пришли как зрители, а тем, кто из спикеров, что мы сможем что-то помочь друг другу. Мне нравятся такие мероприятия.
Та от головною родзинкою стали столичні гості. Своїми рецептами ділилися керівники найбільших студентських організацій Києва, таких як КПІ Лайф, Радіо КПІ, студентська правозахисна ініціатива «Шевапіл» і найбільший студентський портал України «Студвей». Ще одним приємним сюрпризом для сумчан став відомий київський блогер та активіст Олександр Барабошко, відомий як Крус Крус.
Це спілкування, воно завжди приємне через те, що ти не тільки там розповідаєш ти щось, але ти отримуєш якийсь фідбек. От, взагалі про те, як там живуть люди, от тут конкретно в Сумах, чим вони займаються, як вони планують своє дозвілля і так далі. Це мені дуже цікаво.
Отже, перший форум новаторських ідей відбувся за тим же рецептом, за яким створювалися всі представлені проекти. Ідея, командна злагодженість, швидкість та ораторське мистецтво, котре почасти допомагає знаходити спонсорів. Організатори ж кажуть, це тільки початок. До кінця року влаштують ще один. Причому тоді спікерів обиратимуть самі ж учасники. Євген Перестенко, Андрій Геращенко. На часі новини.